Кефір містить армію корисних бактерій, вітамінів та амінокислот, завдяки яким оздоровлюється не тільки мікрофлора кишечника, а й зміцнюється імунна система, стабілізується сон, стан нервової системи. І все ж існуючу думку, що кефіром лікуються всі хвороби і що він корисний абсолютно всім, сильно перебільшена. Давайте ж звернемо увагу на деякі важливі факти про кефір. Перше. Кефір – поганий стимулятор розумової діяльності, тому у відповідальні моменти, коли потрібна максимальна концентрація уваги, кефір вам не помічник, адже кефір знімає напругу і надає розслабляючу дію на нервову систему. Друге. Кефір – продукт досить сильний, тому людям, що страждають підвищеною кислотністю, його споживання не рекомендоване зовсім. Третє. Принцип «чим більше кефіру, тим більше здоров'я» невірний. Як і в споживанні будь-якого корисного для організму продукту, важливі норми. У випадку з кефіром вони складають двісті-чотириста грамів на добу. Четверте. Пам'ятайте, що в міру дозрівання кефіру в ньому накопичується вуглекислота і спирт, а тому після вживання цього кисломолочного продукту за кермо сідати не варто протягом кількох годин. П'яте. Якщо ви вживаєте кефір з метою схуднути, то вибирайте продукт мінімальної жирності. Жирний кефір показаний людям, що страждають набряками внаслідок хвороб нирок. Шосте. Класичний справжній кефір може містити тільки незбиране або знежирене молоко та кефірні грибки. Якщо на упаковці, крім цих інгредієнтів, позначені інші, наприклад, загусник рослинного походження, то це вже сигналізує про спотворення рецептури його приготування і може свідчити про те, що з молока вилучений молочний жир і було вироблено штучне збагачення рослинним, пальмовою олією, риб'ячим жиром, жиром морських тварин. Пропонуємо вам маску на основі кефіру для зміцнення волосся. Для цього нам необхідні кефір будь-якої жирності, чорний або ж бородинський хліб та рицинова олія. З хліба потрібно зрізати скоринку та використати три кусочка. Дуже дрібненько покришити, аби потім була однорідна консистенція маски. Далі до хліба ми додаємо двісті п'ятдесят — триста грамів кефіру, який виливаємо в миску з хлібом та перемішуємо. Для того, щоб хліб розм'як, треба зачекати десять-п'ятнадцять хвилин, а після того додати одну столову ложку рицинової олії, після чого знову добре перемішуємо. Маску наносимо на волосся так, як нам зручно, але обов'язково для початку нанести на корінчики волосся, аби маска добре увібралася в шкіру голови та живила волосся з початку його росту. Далі ми наносимо маску по всій довжині волосся. Кефірної маси повинно вистачити для того, аби наше волосся було добре намащене, тому масажними рухами втираємо маску в шкіру голови і розподіляємо її по всій довжині.
Маска на основі кефіру чудово зміцнює структуру волосся, і таку процедуру можна повторювати перед кожним миттям голови. Збираємо волосся докупи і одягаємо на голову поліетиленовий пакет. Наверх вкутуємо голову рушничком або для зручності одягаємо свою зимову шапку. Тримати маску необхідно дві години, після чого змиваємо теплою водою з шампунем. Наступна кефірна маска представлена для тих, хто не має багато часу для того, аби доглядати за волоссям. Це універсальна маска для будь-якого типу волосся, для якої нам знадобляться склянка кефіру, дві столових ложки оливкової або соняшникової олії, дві чайної ложки меду. Цю всю масу ретельно перемішуємо, після чого додаємо дві чайних ложки будь-якої маски для волосся, а для густоти ми додаємо дві столових ложки крохмалю. Знову ж таки ретельно перемішуємо для того, аби в нас була однорідна маса, яку легко можна буде наносити на волосся. Після чого одягнути на голову поліетиленовий пакет, аби маска не випаровувалася, і, звичайно ж, вкутуємо голову рушничком. Насолоджуємося дією чудо-маски всього лиш п'ятнадцять-двадцять хвилин. Центр краси та здоров'я Єва розпочинає цикл телепрограм, присвячених красі жінок. Запрошуємо взяти участь у кастингу по зміні зовнішності за допомогою косметичних процедур без хірургічного втручання. Кожен етап перевтілення буде транслюватись в ефірі телеканалу «Рівне один». Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто шість сорок три п'ятдесят три нуль шістдесят три або ж нуль дев'яносто сім шістсот п'ятнадцять нуль чотири п'ятдесят та шістдесят дев'ять чотири нулі.